За добу поліція задокументувала дві тисячі вісімсот шістдесят вісім ударів по лінії фронту та житловому сектору. Обстрілів зазнали міста Гірник, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Торецьк, Українськ, села Іванопілля, Клебан-Бик, Маркове, Новий Комар, Предтечине, Успенівка. Пошкоджено сорок один цивільний об'єкт, тридцять три житлових будинки, інфраструктурні об'єкти, газопроводи, ЛЕП, автомобіль. На інфраструктурний об'єкт у Мирнограді росіяни скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот з модулем У М П К. Поранили вісім людей. По Торецьку окупанти били з артилерії. Внаслідок обстрілів травмувалося двоє цивільних осіб. Пошкоджено багатоквартирний будинок. В Українську через обстріли поранено людину. Ще одна травмована в селі Маркове. Пошкоджено приватний будинок. По селу Клебан-Бик Росія вдарила керованою авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К. Руйнувань зазнали двадцять приватних будинків, електромережа, газопровід. Внаслідок артилерійського обстрілу в Іванопіллі пошкоджено чотири оселі, автомобіль, ЛЕП та газопровід. На Новий Комар ворог спрямував КАБ двісті п'ятдесят, зруйновано п'ять домівок. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.